Усі заморожені російські активи підуть на користь Україні. І це точно. Таке рішення ухвалено щойно в Європарламенті, повідомляє Олексій Гончаренко. Е, ну, Парламентська асамблея Ради Європи підтримала резолюцію, яка закликає вилучити заморожені російські активи та використати їх на користь України. От як тільки ми дізнаємося, скільки це, от відтоді ми будемо точно знати, чи радіти, чи ні.
Насправді ні. Ну, Парламентська асамблея Ради Європи – це не Європарламент, раз. Вона не приймає загальнообов'язкових рішень, це два. Третє, кожна країна, а в даному випадку для нас цікаве законодавство Люксембурга і Бельгії, ну, Королівство Люксембурга і Бельгії, визначає механізми, алгоритми і підстави для вилучення майна, ну, яке знаходиться в їхньому суверенному віданні, виходячи з принципів верховенства права, недоторканості власності і так далі. Тому Парламентська асамблея Ради Європи приймає політичну резолюцію, про яку нам повідомив пан Гончаренко. І вона, ця політична резолюція, не має нічого спільного з механізмом і підставами вилучення безпосередньо активів в дохід спочатку держав, які вилучають, з подальшою передачею Україні. На сьогодні рамка, скажімо, чи принципи щодо дій по відношенню до суверенних активів Російської Федерації, які заморожені країнами Великої Сімки, вони не змінилися. Вони зафіксовані в комюніке, якому вже рік. Це комюніке було оприлюднено в травні минулого року, і вони залишаються віддані цьому. Більше того, у договірних, ну, давайте так, в договорах про співпрацю в сфері безпеки, зокрема з Великобританією, ну, теж має місце підпункт про заморожені російські активи, який звучить приблизно таким же чином, як і в комюніке Великої Сімки, що ці активи будуть залишатися замороженими до моменту завершення війни або до моменту, поки Росія не прийме на себе відповідальність про необхідність компенсації заподіяних збитків. Все. Тому е, от оці всі речі такого гасельного типу, як е, нам дозволила парламентська асамблея, чи визнала, визнала їх легітимними цілями нафтопереробні заводи в Російській Федерації, чи парламентська асамблея закликала країни конфіскувати активи і передати їх в дохід держави України. Це все речі, які містять характер не правовий, а політичний, в першу чергу. І це абсолютно різні речі.
Тож, давайте ще раз детальніше по цьому питанню будемо розбі... роз... розбиратися, тому що от Олексій Гончаренко, він так достатньо радісно про це все повідомляв. І е, знову ж таки, у українців, скоріш за все, як е, у, у пересічних українців, як і у мене в тому числі, склалася думка, що вже гроші от-от надійдуть і там якась велика сума. Е, ще раз би хотілося е, простіше від вас пояснення, що ми бачимо зараз.
Там в тому то й, в тому то й справа. Ми бачимо колективну політичну заяву. Ну, бувають індивідуальні політичні заяви, бувають колективні політичні заяви. Індивідуальні – це, допустимо, інтерв'ю пана Кемерона, якому він говорить, що активи Російської Федерації повинні працювати на користь України, повинні бути передані чи у вигляді доходів, чи в будь-якому іншому вигляді, чи на придбання зброї і так далі, і так далі. Надихаючи, піднесено, гарно, справедливо, все як відповідає, власне кажучи, політичній кон'юнктурі. А потім виходить публікація одної з британських видань, де вони спілкуються з юристами, і юристи говорять про те, що механізмів конфіскації немає. Тому політична заява – це про бажане, про оптимістичне майбутнє, правові механізми, алгоритми, принципи права, принципи побудови держави, принцип недоторканості права власності – це про механізми втілення політичних заяв в дійсність. Так от, Парламентська асамблея Ради Європи зробила колективну політичну заяву про те, що вони вважають, що активи Російської Федерації повинні бути передані Україні, тому що це відповідає принципам справедливості. Залишилося, щоб ті країни, ну, на території яких знаходиться депозитарій, да, Clearstream і Єврострім, по-моєму, ці два депозитарії є тими, ну, на балансі яких рахуються суверенні фонди Російської Федерації, вкладені в цінні папери європейських країн, отримали від свого уряду законодавче підґрунтя для того, щоб передати відповідні активи в розпорядження урядів. Такого законодавчого підґрунтя немає. Все. Ну, тому ми говоримо, ми, ми про активи Російської Федерації суверенні вже третій рік говоримо рівно в одній й тій самій площині. Заявила Єлен, заявив Кемерон, заявив Джонсон, заявив Байден. Всі вони щось заявляють, абсолютно всі щось заявляють, висловлюючи не правову, а політичну позицію з точки зору справедливості і з точки зору цінностей. Коли від заяви треба переходити до конкретної дії, вони знаходяться в межах правового поля. Правове поле країни романо-германської правової системи чи англосаксонської правової системи не дає можливості самовільно взяти і вилучити суверенні активи країни Російської Федерації. І тому, якими б заяви не були, вони станом на сьогодні залишаються невтіленими в життя. Це раз. Друге, якщо ми говоримо про політичні заяви, їх треба співвідносити з політичними е, зобов'язаннями чи намірами, які зафіксовані в певних документах. Тому я й привожу приклад спільного комюніке за підсумками зустрічі країн Великої Сімки, куди входять і представники Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, Великобританії, Канади, Японії. В минулому році таке комюніке на рівні лідерів підписується один раз на рік, тоді, коли вони збираються, і там чорним по білому рік тому було написано, що активи Російської Федерації не будуть конфісковані, а будуть заморожені до моменту досягнення миру чи мирної домовленості із взяттям Росією зобов'язань, пов'язаних з компенсацією збитків. Все, крапка. Тобто, ну, теж нічого не помінялось. І країни не будуть відходити від цього комюніке, доки не підпишуть нове. І якщо в цьому новому знайде відображення якась нова позиція. Тому, щоб не голосувало Парламентська асамблея Ради Європи, її голосування є символічним, ну, ритуальним, і воно не тягне за собою правових наслідків, ну, тобто проголосували як закон, і далі всі уряди побігли його виконувати. Вони проголосували, всі депутати кивнули головою, сказали, да, це буде, це було правильно. Але ніхто із них не сказав, яким чином, яким чином те, що вони проголосували, втілити в своїх країнах безпосередньо в життя. Ну, тобто в Німеччині, допустимо, взяти і конфіскувати активи, чи у Франції взяти і конфіскувати активи. Тому це політичне, а не правове голосування, скоріше, ну, направлене на вольове піднесення і емоційне піднесення, ніж на якийсь практичний результат. Ну, от і все.
Зрозуміло, ви зазначили, що момент, що поки Росія не прийме на себе зобов'язання по відновленню, і я так розумію, це основний камінь спотикання цієї історії.
Це, ну, для того, щоб Росія взяла на себе зобов'язання, да, ми повинні підійти до завершення війни на території України. І в рамках переговорів врегульовується ціла сукупність питань, в тому числі компенсації збитків, які заподіяні. В тому числі і питання, ну це якщо ми вже з вами відходимо зараз від Парламентської асамблеї Ради Європи, бо, ну, і переходимо, в принципі, в дещо складнішу площину, дуже далеко, яка стосується того, яким чином будуть проходити колись переговори з Російською Федерацією чи за посередниця, за посередництва іншої країни, теж між Україною і Російською Федерацією, воно буде комплексним і включатиме в себе цілу сукупність питань, які стосуються як компенсації збитків, так і на противагу компенсації збитків зняття санкцій.
Угу.
І іноді, іноді в американській аналітичній пресі, в офіційних документах чи навіть на рівні синктенків обговорюється питання про те, що одним із інструментів, який Росія може рухатись послідовно, да, тобто це, ну, не одномоментний сценарій вирішення там подій після завершення війни, що, допустимо, знімаються певні секторальні санкції, ну, з якихось галузей, ну, чи алюміній, мідь, допустимо, і ми не говоримо про нафтогазову сферу.
Угу.
Знімається цей пакет санкцій і, відповідно, відбувається компенсація збитків на певну суму по відношенню до України. Інший варіант, який теж обговорюється чи моделюється, да, що, допустимо, знімається ембарго на постачання нафти чи газу в країни Європейського Союзу з Російської Федерації, і Російська Федерація бере на себе договірні зобов'язання за рахунок доходів, отриманих від продажу енергоносіїв, протягом там десяти чи п'яти років перераховувати Україні певну суму коштів, направлену на компенсацію заподіяної шкоди. Але для того, щоб перейти до втілення цих моделей чи, скажімо, обговорюваних способів в життя, потрібно починати розмовляти. Це раз, але починати розмовляти після того, як зупинені принаймні бойові дії. Ми не знаходимося близько ні до першого пункту, ні до другого пункту. Тому, ну, коли я зазначаю позицію країн Великої Сімки, мені здається, що в цілому до документу, який підписаний Великою Сімкою, можна відноситись з більшою повагою, ніж до, допустимо, там, голосувань в Парламентській асамблеї Ради Європи.
Почули вас, дякую за роз'яснення. А, так, також тема наступна цікава, і я думаю, що в тому ж векторі будемо розглядати.
Угу.
Сі Цзіньпін на зустрічі з Шольцем в Пекіні озвучив аж чотири принципи запобігання виходу з кризи в Україні. По-перше, цитата, ми повинні приділяти пріоритетну увагу підтримці миру і стабільності та утримуватися від пошуку корисливої вигоди. По-друге, ми повинні осудити ситуацію, а не підливати масла в вогонь. По-третє, ми повинні створити умови для відновлення миру і утримуватися від подальшого загострення напруженості. По-четверте, ми повинні зменшити негативний вплив на світову економіку і утриматися від підриву стабільності глобальних промислових ланцюжків і е, ланцюжків поставок. Я думаю, вам є що сказати. Тут е, цікаві принципи, яких же сам Китай не дотримується, а четверте, так взагалі, то, м, мабуть, про ен пе зе кажуть.
Е, ні, в четвертому пункті він говорить про інше, і він говорить про те, що, до чого вже повернутися неможливо. Тобто він говорить про принципи вільної торгівлі, при якій не застосовуються санкції. Санкції – це односторонній акт дискримінаційний по відношенню до суб'єкта зовнішньої економічної діяльності, який, ну, країна має право застосовувати лише на підставі, ну, тобто санкційний інструментарій базово не вигадувався, да, засновувався, впроваджувався як елемент, який повинен проходити через Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Тобто тоді, коли зібралися постійні члени, тимчасові, ну, періодичні члени Радбезу ООН, проголосували спільно проти, за те, що на конкретну країну накладаються санкції, і всі країни їх дотримуються. Це єдиний механізм, який є визнаний на міжнародному рівні як такий, що є прийнятним з точки зору світу, заснованого на правилах, світу, який, власне кажучи, не шукає, не шукає ворогів і не здійснює дискримінаційних заходів. Як ми з вами розуміємо, востаннє, по-моєму, років десять чи п'ятнадцять тому застосовувались санкції саме за допомогою такого інструментарію. По відношенню до Російської Федерації через її агресію, військову агресію на територію України, санкції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй не застосовувались в силу зрозумілих обставин, блокуючого голосу і права вето Російської Федерації, плюс наявності, відповідно, серед постійних членів Китайської Народної Республіки. Відповідно, країни в загальному міжнародному праві почали діяти, виходячи з тих повноважень, які вони вважають, що є у них в силу, там, скажімо, захисту власної національної безпеки і оборони, застосовуючи санкції до суб'єктів інших країн на рівні національного законодавства. І Китай є одною з тих країн, яка навчилася грати, яка стала учасником вільної торгівлі. Вона отримувала свої бонуси, світ отримував свої бонуси від дешевої робочої сили в Китаї, від того, що в Китаї було чхати в цілому і європейським замовникам, і американським замовникам на екологічні стандарти, на стандарти і правила дотримання трудового розпорядку і захисту прав працівників. Всім на це було чхати тривалий період часу, доки могли заробляти гроші за рахунок товарної продукції, яку експортували як дешеву з Китаю. І тоді всіх ці правила гри влаштовували.
Е, неефективне, скажімо, забруднююче екологію виробництво розміщено в Китаї, відповідно, ну, те, що прибуває в країни ліберально-демократичного табору і більш розвинені країни, воно, ну, скажімо, їх не особливо турбувало з точки зору того, як воно виробляється в Китаї. Зараз Китай дещо змінив свою економіку, дещо змінюється в нього і ставлення до е, продукції, яку він виробляє. Він є доволі технологічно розвиненою країною, яка дещо поступається ще все-таки в питаннях, е, скажімо, чи напівпровідників, чи питаннях верстатів окремих технологічних, але тим не менше для значної частини світу він може бути постачальником технологій. І з ним, ну, починають вчиняти, як він вважає, і десь частково вважає абсолютно справедливо, но не зовсім за тими правилами, за якими домовлявся світ співіснувати. Тобто, якщо в мене є Huawei, да, як бренд, як компанія, яка постачає послуги стільникового зв'язку там, по технології п'ять джі чи шість джі, то чому я, продаючи і конкуруючи, ну, на ваших ринках цією продукцією, повинен бути підданий санкціям чи ввізним обмеженням? Ну, чому? Ми ж вільний, вільний світ, вільний рух капіталу, вільний рух ринків запроваджуємо і так далі. Ну, на що йому кажуть, що, ви знаєте, ми тут подивилися, з точки зору національної безпеки, ви можете за нами шпигувати. А там можемо шпигувати, не можемо шпигувати, це не важливо, бо ми вважаємо, що можете. І тому ми накладаємо на вас обмеження. Тому ні вашого Huawei, ні вашого там TikTok, в принципі, я, я драматизую, але суть десь зводиться до цього. Ми бачити не хочемо. А зараз ми ще, враховуючи те, що у вас собівартість виробництва акумуляторів доволі низька, не захочемо бачити і ваших виробників автомобілів, ну, в середній ціновій категорії на своєму ринку, бо ви ж тоді зашкодите нашому ринку і нашим товаровиробникам. Тому ми будемо вводити для вас імпортні обмеження, да, чи імпортні мита і тарифи. Тобто країни більш розвинені захищають свої економіки за рахунок введення, ну, тих обмежень, які не відповідають принципам функціонування Світової організації торгівлі і не відповідають принципам вільного ринку.
Угу.
І Китай говорить, що якщо ми з вами працюємо в рамках ще того світу, який побудований на правилах, то давайте не використовувати е, війну, конфлікт, протистояння, принципи національної безпеки для того, щоб обмежувати вільну конкуренцію. Ну, його в цьому питанні ніхто не послухає. Про це ми можемо з вами говорити як констатуючий факт. Не слухали років шість-сім тому, тоді, коли Трамп починав торгівельну війну з Китаєм і запроваджував ввізні мита на двісті вісімдесят мільярдів доларів, так само і не слухали, не слухатимуть зараз. Якщо ми говоримо про інші пункти, у них в кожному із цих чотирьох пунктів зашит фактичний е, план Китаю щодо справедливого світопорядку і план Китаю щодо урегулювання е, війни на території України. Коли він говорить про підливання масла в вогонь, він говорить про постачання зброї. Тобто ми ж, Китай, не постачаємо зброю Російській Федерації? Не постачаємо. А ви постачаєте. Відповідно, ви підливаєте масло в вогонь. Якщо ми засновуємося з вами на принципах Статуту Організації Об'єднаних Націй, то, відповідно, ми повинні з вами розуміти, Що повинні бути враховані в тому числі інтереси країн, які є постійними членами Радбезу ООН, що не можна товаришувати колективно проти якоїсь країни, колективно проти якоїсь країни, тут він має на увазі і НАТО проти Росії, і Союз АУКУС проти Китаю. Тобто, насправді, ну, вони уніфікували в форму чотирьох пунктів все те, що написали ще рік тому, і на чому вони будуть стояти, ну, як суб'єкти і учасники процесу завершення війни на території України, коли б він і в якій формі він не розпочався, чи щоб він не був матеріалізований. Тому, ну, власне кажучи, Китай послідовний у своїй позиції.
Як тоді сприймати те, що от інформація, що вони передають знімки, передають товари подвійного призначення? Ну, тоді ми повинні розібрати, що означає слово «зброя». Ну, якщо зброя – це там, наприклад, пістолет, який стріляє і приводить до смерті е, людини, то чи вважається зброєю знімок з космосу тактичний, який е, сто відсотків приведе до смерті людини? Це ж теж е, вид зброї. І як в цю конструкцію тоді вписується е, ситуація з вторгненням, по-перше, анексії Криму, е, по-друге, території Донецької, Луганської областей, по-третє, повномасштабне вторгнення і Будапештський меморандум.
Так, ну давайте по пунктах.
Ну, ну, ну як світ, я, я зрозумів вашу думку про те, що Китай е, вибудовує е, правила гри по тим, які вони були, і намагається ним слідувати. Але наша ситуація, як в ці правила взагалі вписується, як світ повинен реагувати? Ну, не можуть там проголосувати вони за тими механізмами, які є, тому що Росія блокує е, цю історію. Але, ну, альтернатива...
Давайте по пунктах з першого питання почнемо.
Да.
Те, що стосується, як відрізнити постачання верстатів і, допустимо, певного обладнання подвійного призначення і зброю. Ну, це приблизно, по-перше, для чого це відрізняти, що важливо. Ви не зможете на суд справедливості вивести Китай і сказати, дивіться, а ви з Росією торгуєте на двісті мільярдів, відповідно, надаєте їй можливість, ну, в вигляді там експортної виручки, яку вона отримує від проданих вам товарів, продовжити ведення бойових дій. Ну, не, не існує цього суду справедливості, де можна вийти і взяти когось, вивести на чисту воду, особливо, якщо ми говоримо про таких суб'єктів, як країна. Його просто немає. Ну, бо у відповідь ви почуєте наступну ситуацію. А не було країн з, ну, вірніше, не було підприємств Франції, країн Балтії, Польщі, з Німеччини, які співпрацюють з Російською Федерацією і постачають їй елементи критично необхідні для її В П К. Так ви, виходить, теж Російську Федерацію підтримуєте.
І бити немає чим. Скажуть, ой, незаконно, ми їх виявляємо. Китай скаже, так ми теж виявляємо. І навіть компанії окремі блокуємо. Нас просто багато. Нас один і три десятих мільярда людей, і того, ну, компанії працюють, за всім не відслідкуєш, а як відслідковуємо, то, звичайно, присікаємо. Тому цей аргумент, він від слова взагалі не працює, бо нам доведеться його приміряти на співпрацю з Росією в сфері атомної енергії. Ну, от об'єктивно треба буде сідати і говорити, а як же ж так Європа співпрацює з Росатомом? Чи до недавнього часу купували алюміній і чомусь склади у Великобританії на відповідній біржі вони заповнені, скажімо, продукцією Російської Федерації. І теж відповіді ми на це не знайдемо. Тому Китай виходить з позиції наступної. Є постачання зброї за відповідною товарною номенклатурою, коли мова йде про танки, снаряди і так далі і тому подібне, тобто летальне озброєння. Ми це летальне озброєння не постачаємо. Те, що ми постачаємо верстати, те, що ми постачаємо, допустимо, елементи, які можуть бути використані як для цивільних цілей, так і, власне кажучи, для В П К, так ми, ну, власне кажучи, ну, не контролюємо, ми не ставимо в умовах договору подальший контроль за реекспортом чи за використанням. Ми продали і все, у нас, у нас такі відносини влаштовують торгово-економічні. Ми, на відміну, допустимо, від країн ліберально-демократичних, які підтримують Україну, ну, засоби ураження не постачаємо. І ця позиція, ну, вона в Китаї теж, м'яко кажучи, вона не особливо зміниться. Ось, е, друга складова, про яку ви згадували, вона теж стосується, власне кажучи, ну, коли ми говоримо про Крим, про Луганську, Донецьку область, і які Російська Федерація вважає, що анексувала в силу проведення референдумів, ну, якісь там в дві тисячі чотирнадцятому році, якісь, відповідно, в дві тисячі двадцять другому році. Тут ситуація, в принципі, з позицією Китаю, вона нам на користь. Ну, тому що Китай не визнає зміну кордонів, зміну кордонів, яка відбулася в силу використання фізичної чи військової сили. І це той, власне, гачок, за який, на базі якого ми можемо з Китаєм вибудовувати спільну, спільні відносини, спільну політику. Іншого, іншого для того, щоб доторкнутися до Китаю, якимось чином його зв'язати з, з нашою країною, знайти доволі складно. Крім того, що Китай є нашим ключовим експортним партнером за офіційною статистикою дві тисячі двадцять третього року. Тобто саме в розрізі країн, а не об'єднань. Якщо ми об'єднаємо там країни Європейського Союзу, то буде більше, ніж Китай. Якщо окремо по країнах, то, відповідно, Китай номер один. Тому у нас є теж і залежність, певна, від Китаю, торгово-економічна, і в частині постачання комплектуючих, для, які використовуються для е, виробництва дронів, безпілотників, у нас теж є залежність від Китаю, і ми не можемо собі дозволити відносини з Китаєм, побудовані на принципах заяв, які прозвучали там від пана Мережка в адрес Індії зі словами «Індія проросійська». Не, не можна так по відношенню до країни, яка потенційно буде країною номер один з точки зору економіки через років десять, плюс-мінус, говорити про те, що ви наш, фактично ви наш ворог, тому що ви проросійські. І те ж саме стосується Китаю.
Китай – це ядерна країна, Китай – це за різними параметрами станом на сьогодні вже економіка номер один. Китай – це той суб'єкт, який має можливість вести комунікацію з Російською Федерацією, якщо не на рівних, то з позиції, то іноді навіть з позиції сили чи з позиції домінування. І мені здається, що ну, от заводити в глухий кут відносини з Китаєм шляхом того, щоб відносити його до осі зла, це не в інтересах України. Тим паче, що ми зацікавлені в тому, щоб Китай, щоб Китай був присутній і на саміті країн-лідерів при реалізації формули миру Зеленського, і ми бачимо, що Китай є тою точкою доторку, до якої тягнуться і країни глобального півдня, і орієнтуються на Китай, тому що він уже давно займається як інвестиційною діяльністю, так і, скажімо, діяльністю, пов'язаною з розвитком інфраструктури і кредитування країн глобального півдня, яких ми теж хочемо залучити на свою сторону. І країни Європи мають товарообіг з Китаєм в вісімсот мільярдів євро за за попередній рік. І, як бачимо, Шольц їздить до Сі, і незважаючи на ущемлення прав уйгурів в Сіньцзян, е, е, Сіньцзян-Уйгурському автономному окрузі, да, незважаючи ні на що, веде з ним комунікацію про торгово-економічну діяльність.
Угу.
Відповідно, в якийсь момент, в якийсь момент, да, треба все-таки, ну, вирости в риториці і політичній, і гасальній, і зрозуміти, що ну, без Китаю питання, допустимо, стратегічної безпеки реалізувати складно. З приводу Будапештського меморандуму, про який ви запитували, по відношенню до Будапештського меморандуму у нас є, скажімо, те, що Китай є суб'єктом, який також долучився до гарантій, і Китай їх виконує, допустимо, як він вважає, да, в частині постачання певного виду гуманітарної допомоги, чи в частині забезпечення придбання в Україні певних товарів, чи в частині, яка стосується тез е, пана Шольца і Вільяма Бернса в тиску на Росію по незастосуванню там ядерної зброї по відношенню до України. Тобто вимірів підтримки і певних видів гарантій, їх може бути настільки багато насправді. І кожен раз, в силу того, що договір не є детально розписаним і не передбачає, скажімо, ну, урахування всіх технічних складових, да, ви можете інтерпретувати факти так, як вам, в принципі, зручно. Плюс є ще один момент важливий в питаннях Будапештського меморандуму, ну, який ми часто уникаємо з позиції невигідної для нас риторичної, це питання того, що Будапештський меморандум передбачав певний статус України з прив'язкою до військових блоків. Ну, от він передбачав певний статус, і ми цей статус переглянули, вносячи зміни в Конституцію в період Петра Олексійовича. Це неприємна частина нашої оцінки Будапештського меморандуму, але вона існує. Ну, тому, тому, знаєте, краще до Будапештського меморандуму в цій частині, ну, пробувати не апелювати так, щоб особливо.
Зрозумів. Ну і залишається основне питання, яке от в всій цій темі, щоб ми резюмували все ж таки її. А, ці зустрічі для України, вони що значать? Бо зараз ми бачимо ці контакти Шольц, Макрон, Сі Цзіньпін, вони відбуваються і безпосередньо там сто відсотків про Україну говорять. І я думаю, що, мабуть, це навіть тема номер один в регулюванні цієї ситуації. А що для нас у підсумку, е, якої ситуації обернеться?
Залежить від того, яку позицію ми займемо, насправді. Нас, ну, ми з вами, очевидно, розуміємо, де, давайте от окреслимо, чи узагальнимо коло суб'єктів, які ведуть переговори. Це країни, які на сьогодні нас підтримують найбільше. Це мова про Францію, допустимо, і про Німеччину. Так, країни-лідери в Європейському Союзі. На, станом на шістнадцяте квітня, коли ми з вами спілкуємося, Європа є ключовим донором, ну, на поточний рік для нас в силу відсутності допомоги чи розуміння періоду допомоги з боку Сполучених Штатів. Тому фактично діалог про Україну, якщо такий відбувається, а такий вірогідніше за все відбувається, і, власне кажучи, пан Шольц підтверджує те, що просить Сі надавити на Путіна в питаннях, які стосуються припинення війни на території України. Мову про припинення війни на території України ведуть ті, від кого ми залежимо в питаннях фінансів і постачання озброєнь, і ті, хто є нашими партнерами. Раз. З другої сторони знаходиться країна, яка не є ворожою по відношенню до нас, і знаходиться та країна, яка має спільне бачення перебудови світового порядку з Російською Федерацією і має можливості і аргументи для того, щоб Російська Федерація їх почула. І за таких умов, за таких умов, допустимо, вони виробляють певну позицію. Певну позицію, яка стосується, ну, допустимо, алгоритму дій чи спільного документа, який на саміті, який відбудеться влітку, всередині червня, якщо я не помиляюсь, та в Швейцарії, що, допустимо, сторони за участі Китаю, ну, і всіх інших країн, які теж участь яких забезпечується десь дипломатичними зусиллями Китаю, десь дипломатичними зусиллями Сполучених Штатів, ну, досягли певної домовленості і готові виступити певними гарантами, да, того, що, ну, бойові дії зупиняються, ну, такого-то числа через там місяць чи через два. І формат подальшої комунікації зі згоди Радбезу ООН, тобто ще окреме рішення проводиться чи через Генасамблею, чи через Радбез ООН, відбувається, ну, от, на майданчиках таких-то країн-посередниць в осени, взимку там, і так далі, і тому подібне. От вони виробили якийсь певний такий алгоритм, але принципово, принципово в цьому алгоритмі це припинення бойових дій. І, власне кажучи, представляють оцей алгоритм Україні. І кажуть, що дивіться, високоповажна Україна, Володимир Олександрович Зеленський, ми шляхом тривалих комунікацій начебто знайшли той варіант, який може бути прийнятний і для країн глобального півдня, і для Китаю, і для і Росія готова буде його прийняти, і, власне кажучи, і ми на нього згодні. Тому він виглядає отак. І українська сторона дивиться і каже, а ми не згодні.
Ну і все. І на цьому крапка. От, от в принципі, я вам схарактеризував чи змалював результат е, зусиль, пов'язаних із перемовинами е, там, Німеччини, європейців і Китаю.
Угу.
Питання в тому, що від незгодні, з точки зору справедливості, да, треба переходити до того, ми вам пропонуємо альтернативу, або ми залишаємося віддані позиції того, що все має бути так, як написано в формулі миру Зеленського, і не інакше. Ну і тоді партнери можуть або а, розвести руками і сказати, ну, ви знаєте, ми, напевно, спробували зробити все, що могли, все, що могли, всім, чим могли, вам допомогли, і фінансовий ресурс надали теж весь, який могли. Ну, але бачимо, що ви якось можете впоратись, напевно, і самі. В міжнародно-дипломатичному сенсі. А можуть продовжити шукати варіанти вирішення ситуації, доки триває війна, доки відбуваються обстріли українських міст, руйнування там і так далі і тому подібне, але з розумінням того, що будь-який інший варіант, крім того, який пропонує Володимир Олександрович, для України є неприйнятним. Ну і їхні зусилля, вони, м'яко кажучи, будуть відповідними.
Почули вашу оцінку. Пане Андрію, дякую, що відповідали на мої запитання. Бажаю вам гарного вечора.
Дякую вам.
Спасибі.
Навзаєм.
Андрій Вігірінський, політолог, долучався до ефіру.